Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні зважити наших строкачів. Їм вчора було рівно 2 місяці. І хочемо подивитися, яка буде їхня вага. Тут трьох кроликів ми вже забрали звідси. Поїхали вони в друге господарство. Залишились один чорний, оцей, що має очко таке сіре, і 5 рябих. Зараз я підготую місце і будемо зважувати їх. Так, у нас ще покажу. Сьогодні родила шиншила. Отут родила 12 штук, ми її 10 залишили. Самочка перший раз, першокровка. Ну, є такі гарні кроленята, от більші, але є два менших. Ну, подивимось, може, завтра ще приберемо, якщо вони не виживуть. Тут наші підростають маленькі вже. Тут ще одне гніздечко, вже починають, дивіться, як самі їсти. Ті, що малесенькі були, такі їм 3 тижні. Так, що у нас ще нового? Тут шиншила підростає. Цим 40 днів. Тут 9 бокролі. Подивіться, тут 10 штук. 10 штук кроленят. Так, один окрол ми вже відсадили, вон тут сидять на горі і тут внизу. Так, підростають наші рижики. Зараз покажу, як вони вже підросли. Ось такі слимачки вже стали. Так, і зараз піду ще хочу показати вам строкачів. Родила друга самочка. Зараз покажу. Ось самочку ми відклали. І зараз покажемо, що у нас тут є. Такий ми збили ящик. Ось такі строкачата наші. Ось дивіться, які. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і одне чорне. Одне чорне. Що я хочу зробити? Я хочу то чорне забрати до рижої підкинути. Там є 7, а тут є 10. Трошки поділимо. І тут всі такі красиві, всі рябі, з такими плямками красивими.
Ну, по голові, як я подивився, немає ні одного браку. Ну, це ще так попередньо. Дуже гарні окраси мають. Так, є тут наші кроленята. Гніздо класне зробила. Родились 10 було всіх і так і є, залишилось 10. Ось такі строкачата наші. Це то чорний, забираємо його. Несемо до рижої самочки, а воно саме менше, а вони йому мало їсти дають. Так, ось наша самочка, ми її відсадили. Ми її зараз поставимо на місце. Ось, іди туди, туди. Це вже по новому саме самчикові, по цьому малеча. По цьому самчикові малеча. Самчик з Тернополя був, приїхав 5,5 місяці. Зараз його вага 6400. Так, ось такі наші строкачі. Йдемо важити двохмісячних. Так, ось наші строкачі, є 5 штук. І один самчик, он той, що око має таке затемнене. Ми його зважили, він має 2100. А оці зараз будемо важити. Так, перший. Кілограм 9, ну, 2 кілограма. Стрибає вага. Так, наступна. 2 250. Так, далі. Кілограм 800. Дальше. 2 200, ну, 2 230. І ще одна. Оця менша. Кілограм 800 теж. 870. Ось такі ваги в 2 місяці. Ну, їм вчора було 2 місяці, сьогодні ще плюс один день. 61 день строкачам. Було 9 у кролі, 2 чорних і 7 рябих. <clears throat> О, бігають. Оцей має гарний окрас. Такі плямки з тієї сторони. З цієї сторони теж плями такі чорні. Є от такий ще темніший має окрас. І є ще оцей дуже гарний має. З однієї сторони дві плямки, з другої одна в вигляді, якщо продивитись, <clears throat> ось така. Так. Тут ще є гарним окрасом. Тут три плямки має, а з другої сторони, ну, теж такі 3-4.
Ось такі строкачі. Тут починає ширше ставати на носику. Було ще в нас два рябих ми відправили і одного чорного. Там теж вага була біля 2 кілограмів. Я відправляв, було кілограм 800. Зараз в районі теж, думаю, 2 кілограмів, 9 окролі. Ось такі строкачі, кому цікаво було. Ось що хотів самочки показати бельгійські. Оцим самочкам 24-го буде 3 місяці. Ось то є одна. І тут ще є дві. Одна важить 3400, а дві важать по 3 кілограма. Вухо в однієї 20,5, а в двох 19,5. Але бачите, щось вони добре не тримають. Не знаю, чи то вже кліточка їм затісна. Але як коли, буває, що гарно вуха, а буває, що такі менш-менш трошки опущені. Оця гарно тримає. Ну, всі гарно. Ось такі самочки. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім щасливо!